У Крюківському райсуді Кременчука оголошують вирок місцевому жителю Віктору Шаблію, який у стані алкогольного сп'яніння збив на смерть двох хлопців. Це чотирнадцятирічного Давида Клепача та двадцятидворічного Івана Яскевича.
Призначити покарання у виді позбавлення волі на строк вісім років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк десять років.
Ця аварія сталася двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього у Кременчуці на вулиці Республіканській. Як повідомляли правоохоронці, дев'ятнадцятирічний водій автомобіля «Ауді» у стані наркотичного сп'яніння наїхав на двох хлопців, які переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Через це обоє загинули на місці.
Для такого Д Т П, для такого вбивства це замалий вирок. Це, ну, це зовсім мало. У мене ще є донька, але діти як пальці на руці, які не одріжеш, боляче однаково. Я розочарована, якщо чесно. Я, ну, я, я ожидала, що, ну, хоч, хоч год десять йому дадуть.
У нас одна дорога на кладовище кожну неділю, і тут прийти і сказати, що Давід вісім років.
Майже півроку справу розглядали у суді. Обидві родини потерпілих просили найвищої міри покарання – дванадцяти років ув'язнення. Сьогоднішнє рішення планують оскаржувати.
За дві житті вісім років – це дуже мало. Він був в стані наркотичного сп'яніння. Ми не згодні.
Навіть в судових дебатах прокурор просив суд визначити покарання у вигляді десяти років позбавлення волі. Якими критеріями керувався суд, враховуючи те, що санкція статті передбачає від семи до дванадцяти років, то ми вважаємо, що тяжкість цього злочину, ну, не відповідає його покаранню.
На минулому засіданні обвинувачений Шаблій визнав свою провину.
Я действительно прошу прощения у вас, и это искренне. Я прошу прощения не только у матерей, еще у отца, у бабушки, у дедушки, всех прошу прощения, у всего рода вашего.
Суд частково задовольнив і цивільні позови потерпілих. Замість одного та п'яти мільйонів моральної компенсації обвинувачений має сплатити родинам загиблих по триста тисяч гривень.
Ознайомимося з повним текстом, я його отримаю, може, завтра. Потім е, своїм клієнтом обсудимо і потім ми будемо визначати, згоден він чи не згоден. На сьогоднішній день я не можу зараз сказати. Тобто після е, декількох днів буде визначено вже потім е, позиція наша.
Елла Трубієнко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.